Сьогодні, двадцять першого травня, в Україні очікується комфортна температура. Стовпчики термометрів в більшості областей покажуть від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Місцями на півдні та сході температура підніметься до плюс двадцяти шести. На південному сході очікуються дощі та грози. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні проясниться. Очікується ясна і безхмарна погода, без опадів. Термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять один градус. А на Закарпатті повітря прогріється до комфортних плюс двадцяти п'яти градусів. На півночі України очікується суха погода з невеликою хмарністю. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. У східній частині України очікується хмарна погода з проясненнями. Тут повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти шести. У центральній частині України очікується температура близько плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. У Дніпропетровській області пройдуть дощі. На півдні України сьогодні буде невелика хмарність. У Запорізькій області прогремлять грози. Температура очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.